Вітаю, колеги! Мене звати Наталя Стареправо. Працюємо в медіа-центрі «Україна» у Lviv. Сьогодні до нас завітали цікаві гості. Це громадська організація «Будуємо Україну разом», яка напрацювала унікальну модель з виховання молоді, з її розвитку. А сьогодні вони змінили дещо свою діяльність і допомагають також внутрішньо переміщеним особам. Більше про результати і фокус роботи за рік повномасштабної війни я запрошую до слова Юрка Дідулу, директора громадської організації «Будуємо Україну разом». Будь ласка.
Дякую. Е, вітання всім е, слухачам, е, глядачам. Е, отже, БУР, е, в принципі, був заснований в контексті війни, тому для нас, е, можна сказати, повномасштабне вторгнення не суттєво, не, не, не дуже суттєво вплинуло на те, чим ми займаємося програмно. Ми завжди використовували інструменти волонтерства, неформальної освіти для того, щоб розвивати українську молодь, для того, щоб включати її в суспільне життя, прокачувати їхню спроможність. І єдине, що на перші два-три місяці повномасштабного вторгнення, враховуючи, що багато наших членів спільноти пішли захищати Україну на фронт, ми поставили собі за ціль забезпечити їх всім необхідним і за цей період зібрали спорядження, включаючи там рації, машини, бронежилети, тепловізори, близько на сімнадцять мільйонів гривень, і це все передали на, на фронт нашій спільноті і друзям нашої спільноти, скажімо так. А вже з червня місяця ми повністю відновили програмну діяльність і почали, почали займатися волонтерськими, почали організовувати волонтерські табори, які для нас, ну, які програмно, пріоритетно ми сфокусували на відновлення житлової інфраструктури для внутрішньо переміщених осіб. То ми розуміли, що Україна в той момент постала перед викликом поселення величезної кількості людей, які втратили свій дім. Відповідно, на заході країни ми, ми відновлювали гуртожитки, в основному для того, щоб люди мали гідні, гідні умови життя. А в центральній, східній, в центрі, на сході країни ми сфокусувалися на тому, щоб відновлювати зруйновану інфраструктуру і житловий сектор. Ми відновили дуже багато, дуже багато будинків, станція Де Ес Ен Ес, школи, садочки, ФАПи. Тобто така інфраструктура, яка би дозволила людям повернутися в, в громади, які були пошкоджені через війну.
В яких містах сьогодні працюють волонтери «Будуємо Україну разом»?
От прямо сьогодні е, працюють е, в основному в осередках БУРу. Можливо, про це Настя детальніше розкаже, бо станом на зараз таборовий сезон ще не розпочався. То ми от якраз зараз запускаємо кампанію і плануємо з травня розпочати активний таборовий сезон БУРу, але БУР-осередки, які зараз функціонують в семи містах України, це Київ, Харків, Запоріжжя, Чернігів, Охтирка, Lviv, там діяльність не призупинялася і фактично в цих містах щомісяця відбуваються якісь волонтерські акції, чи з відновлення зруйнованої інфраструктури, чи створення житла для, для внутрішньо переміщених осіб. І так.
Ми згадували, і ви про це вже згадали, що допомагаєте також військовим сьогодні на фронті. Розкажіть більше, скільки загальна кількість учасників, волонтерів в БУРі і яка з них кількість сьогодні на фронті воюють, захищають нашу Україну?
В, в ширшій спільноті БУРу близько п'яти-шести тисяч людей. З них відсотків тридцять залишаються такою трошки тіснішою спільнотою БУРу. Це люди, які співтворять БУР, це і команди осередків, це команди кемплідерів, які допомагають організовувати табори, це команд, це друзі, це друзі БУРу, які інвестують в БУР фінансово щомісяця. З таких, з людей, яких, з якими ми тримаємо цей тісніший зв'язок, ми знаємо точно про близько п'ятдесят людей, які, які долучилися до зе ес у, яким ми допомагаємо. Але я впевнений, що їх значно більше, просто з всіма п'ятьма тисячами ми, на жаль, не тримаємо постійної комунікації і не знаємо.
Більше поговоримо про львівський осередок, адже знаємо, що волонтери «Будуємо Україну разом» допомагають, оснащують житло для внутрішньо переміщених осіб. Я запрошую до слова Анастасію Личак, голову Львівського осередку громадської організації «Будуємо Україну разом». Як відбувається сьогодні ця ініціатива з від-, з відбудови цих, цього житла?
Дякую. Наразі Львівський осередок «Будуємо Україну разом» сфокусований переважно на ліквідації наслідків повномасштабного вторгнення, враховуючи те, що, на щастя, Lviv не особливо зачепило, ми сфокусовані переважно на облаштуванні достойного житла, місця проживання для внутрішньо переміщених осіб. Наразі ми в процесі завершення одного з найбільших наших проєктів, це ремонт гуртожитку на Левандівці, на одному з поверхів якого, один з поверхів якого майже повністю заселений внутрішньо переміщеними особами. Ми відремонтували повністю сім кімнат, відновили житлові умови для спільноти внутрішньо переміщених осіб, яка там проживає. Окрім цього, Наразі ми перебуваємо на етапі забезпечення для них меблів і до кінця цього тижня плануємо вже нарешті завершити цей об'єкт. Стосовно інших проєктів, якими ми займаємось з початку повномасштабного вторгнення, ми, окрім програмної діяльності, такої як будівництво, так само почали фандрейзинг і забезпечували багато членів нашої локальної спільноти, які пішли на фронт. За час з двадцять четвертого лютого минулого року нам вдалося зібрати понад два мільйони гривень, і на цю суму ми змогли забезпечити багатьох наших друзів, знайомих і просто волонтерів необхідною їм амуніцією, дронами, машинами і тому подібним. Окрім цього, з початку повномасштабного вторгнення ми співпрацювали з кількома школами, допомагали їм організовувати укриття для учнів, працювали з кількома притулками для внутрішньо переміщених осіб. Наразі також зміщуємо трохи фокус на область, вже відновили один будинок для багатодітної родини з Сумщини і плануємо надалі працювати в цьому напрямку.
Повертаючись до е, оснащення і відновлення житла для внутрішньо переміщених осіб, як вам допомагає, можливо, місто чи область, тобто як ви знаходите необхідне житло, щоб його е, облаштувати, і хто вам в цьому допомагає?
У Lviv, власне, у Lviv у нас було два проекти, два проекти з відновлення гуртожитків. Ці проекти ми реалізуємо в партнерстві з Львівською міською радою. Вони знаходять нам об'єкти, забезпечують всю необхідну нам підтримку, адміністративну, організаційну, а ми, відповідно, вже реалізовуємо сам ремонт. Надалі плануємо продовжувати з ними співпрацю і шукаємо нові об'єкти разом.
Окрім цього, вам необхідні будівельні матеріали або ж навіть якісь певні меблі. Де ви це знаходите?
<clears throat> Часто це грантові кошти, переважно це грантові кошти, якими нас забезпечує громадська організація. Деколи це партнерство. Наприклад, зараз ми облаштовуємо, умебльовуємо кімнату, в яких ми, нам вдалося зробити ремонт з, в партнерстві з Львівською міською радою. Часто це так само якісь приватні донори або партнери, які хочуть нам допомогти, але переважно це все-таки гранти або партнерство з державними органами.
Я правильно розумію, що проект з Левандівкою, він ще не завершений, він на етапі розбудови, і тобто, щоб поселити ще людей. А чи є вже такі завершені проєкти, коли ви вже поселили, надали житло людям? І скількох людей вдалося вже поселити?
Якщо говорити конкретно про Левандівку, в більшості з кімнат, в яких ми зробили ремонт, вже заселені люди. Так само у нас був ще один об'єкт, це був гуртожиток на Пулюя. Його ми теж умебльовуємо і до кінця тижня туди мають теж заїхати жителі Рубіжного, які були евакуйовані, і для яких ми ремонтували цей, це приміщення.
Ви згадали про ініціативи, це співпраця з однією з шкіл по укритті та побудови в Яворові Притулку для собак. Розкажіть детальніше про це, як ви сьогодні напрацьовуєте ці проєкти.
Ми в процесі співпраці з однією з шкіл, шістдесят четвертою школою. Ми вже працювали з ними, нам вдалося відновити частково бомбосховище. В ньому вони зробили великий інтерактивний простір для дітей, вони тепер проводять там уроки, тобто використовують його не тільки в контексті укриття. Ми дуже зацікавлені в продовженні співпраці з ними. Школа має багато цікавих планів на те, як можна облаштувати цей простір. Ми плануємо теж працювати над цим проектом в травні. Стосовно табору в Яворові, ми плануємо допомогти місцевій громадській організації «Зелений притулок» зробити власний притулок для собак, яких евакуйовують з зони активних бойових дій і пізніше переправляють за кордон. Цей проект ми плануємо реалізувати в квітні-травні. Багато ресурсів туди було залучено за допомогою краудфандингу. Окрім цього, ми співпрацювали з багатьма іноземними громадськими організаціями, які частково покривали фінансування на цей проект. Дуже сподіваємося, що нам вдасться його реалізувати найближчим часом, бо собак багато і їх треба кудись селити.
Юрко, Анастасія, хочу питання до вас двох, хто готовий на це відповісти, адже БУР – це осередок для виховання молоді, для розвитку молоді. Які цінності ви ем, поширюєте і засаджуєте в своїй організації для молоді, адже попри повномасштабне вторгнення, все-таки, окрім відбудови, відновлення і допомоги внутрішньо переміщеним особам, напевно, продовжується ця місія допомоги молоді. Як вона сьогодні виглядає?
Може, Юрко?
Е, так, у нас, як я вже казав на початку, місія БУРу не стільки відбудувати будинки, як сформувати спільноту відповідальної молоді, яка включається в суспільні процеси, яка робить соціальні освітні проекти в своїх громадах, щоб зробити, щоб зробити так, щоб Україна в майбутньому була демократичною, де люди беруть відповідальність і допомагають один одному. Це наша така візія ідеальної України. І для того ми, власне, працюємо над тим, щоб, можна сказати, формувати молоді в дусі свободи і відповідальності. Щоб люди розуміли, що ситуація в їхній громаді, в їхній країні не зміниться від того, що які рішення приймуть в Києві чи навіть в міській раді, а, зокрема, а теж зміниться завдяки нашій особистій включеності, що ми маємо значення. І ми культивуємо цю ключову цінність відповідальності на особистому рівні. Люди мають дбати про своє здоров'я, мають дбати про своє своє майбутнє, своє середовище, своїх, там, умовно, своїх навіть друзів. І ця відповідальність має якби помаленьку зростати на рівень громади і на рівень країни. Тобто, в першу чергу ти береш відповідальність за себе самого, далі громада, там сім'я, громада, країна і там якийсь, можна сказати, глобально світ, якщо ми говоримо про екологію і навколишнє середовище.
Колеги, якщо у вас є питання, прошу поставити, підніміть руку, якщо виникли.
Андрій Панько, Медіацентр. Хотів вас запитати, скільки часу і які етапи проходить від початку, від старту роботи над проектом і до його завершення, від чого це залежить?
Мають на увазі конкретно табір, тобто обрання якогось об'єкту, локації.
Ну, наприклад, як було з цими львівськими гуртожитками.
Ага. Е, є ідеальний формат, є реальний формат. Е, ідеальний – це коли ми на початку року плануємо кількість таборів, які ми хочемо зробити, кількість волонтерів, яких ми хочемо залучити до, до таборів, і кількість об'єктів, які ми хочемо зробити. Е, і тоді ми маємо програмний план, формуємо на основі цього бюджет, шукаємо гроші і починаємо, там, під, шукаємо під це громади, об'єкти, даємо, затверджуємо, шукаємо волонтерів, організовуємо табір. Але часто буває так, що з'являється якась критична потреба, ми розуміємо, що ми би хотіли тут включитися і вирішити цю конкретну потребу, шукаємо під це ресурс, пишемо, Настя згадувала про гранти, тобто наш дев'яносто відсотків нашої діяльності фінансується грантовими програмами міжнародного, ну, міжнародних, міжнародного рівня. І е, процес від, від подачі заявки до затвердження і отримання коштів може тривати там до трьох-чотирьох місяців. Тобто це е, трошки тривалий затяжний процес, але відбувається так, що ми шукаємо об'єкти, там, приймаємо рішення, що хочемо, хочемо тут включитися, шукаємо ресурс, і як тільки отримуємо так, то починаємо роботу.
За рік повномасштабної війни до яких викликів ви вже адаптувалися, а з якими ви ще маєте справу як організація?
Ну, маємо справу з всіма, які були, але ми до них адаптувалися. Тобто є виклик, який стосується е, те, що я частково вже заторкнув, що переважно потреби є дуже негайними. От на початку війни треба було терміново поселити людей. Чекати на затвердження грантів три місяці не було можливості. Відповідно, ми там шукали альтернативи, просили партнерів е, переорієнтувати кошти, які давалися на одну, на один проект, для того, щоб закрити конкретно цей негайний проект. Це один. Ну, два, я думаю, що це теж, з чим, в принципі, все суспільство стикається, це загальне, не знаю, там, в, в, Втрата ресурсу, тривожність, емоційне вигорання через навколо, ну, через, через непевність в завтрашньому дні, через втрату близьких, через, ну, через, в принципі, все, що стосується війни, людям важко, в принципі, часто важко емоційно. І це те, з чим ми стикаємось, в принципі, в щоденному житті як управлінці, коли в команді треба, ну, треба працювати над собою, щоб знаходити цей ресурс, і треба допомагати іншим людям знаходити цей ресурс. І це найбільший виклик, з яким ми стикаємось. Я не скажу, що ми з ним справились, але це те, що насущна проблема.
Офіційно понад п'ятдесят волонтерів БУРу сьогодні на фронті. Яка, можливо, є ті, які віддали своє життя, захищаючи Україну, як ви допомагаєте їхнім родинам, як ви їх пам'ятаєте і говорите про них сьогодні?
Не знаю, може, Насті би... Бо я, ну, тобто... М? Давайте.
Анастасія, будь ласка.
Е, та, у нашій спільноті насправді є втрати. Буквально за минулий місяць загинуло двоє наших волонтерів е, львівських. Ми тримаємо контакт з їхніми родинами, ми їх підтримуємо, як в разі потреби забезпечуємо їх необхідними для них ресурсами. Е, вони насправді дуже мало у нас просять. Е, для них головне – це знати і пам'ятати, за що віддали життя там їхні сини і доньки. Дуже часто вони просять нас розповісти трохи детальніше про те, чим вони займалися у нас тут, яким чином саме вони долучалися до відбудови і до допомоги <clears throat> потребуючим, поки мали можливість. Ем, таким чином переважно. Тримаємо з ними контакт з усіма.
Якщо є питання.
Єлизавета Воронцова, Перший західний. Власне, розкажіть про проекти, які загалом по Україні ще плануєте організувати. Я так розумію, ви більше на Львівському осередку сконцентрувалися. Там, можливо, якісь вже можна анонсувати. Дякую.
Міняємося з ними.
Е, так, тобто я не можу наразі називати якісь конкретні локації, об'єкти, які ми будемо відновлювати в рамках таборів, бо це все якраз зараз в процесі узгодження. Наша одна команда поїхала вже в, в буртур, який ми називаємо, це такий, коли команда їде Україною, знайомиться з місцевими громадами і на основі цього вирішує, де ми будемо включатися і допомагати. Нам, в принципі, дуже важливо, щоб нас не сприймали як якусь гуманітарну організацію, яка приїде, все, все зремонтує і поїде. То ми шукаємо ініціативи, шукаємо проактивних людей, які хочуть щось зробити в своїй громаді, а ми їх підсилюємо тим, що трошки інвестуємо в це ресурсу, привозимо ще двадцять п'ять волонтерів, які підсилять цю ініціативу, і супроводжуємо їх в цьому процесі. Це що стосується таборів. Загалом у нас фокус на цей рік – це відновлення зруйнованої інфраструктури. Це стосується як і соціальної інфраструктури, і приватного сектору. В принципі, географія тут не змінилася, це північ, схід, частково південь України. Але це сфера таборів. Але в нас є ще ряд проєктів, які ми реалізуємо на національному рівні. Це, скажімо, програма довгострокового волонтерства. Якщо на, на буртабір людина приїжджає на тиждень е, і їде додому, то така коротка формаційна програма, то довгострокове волонтерство – це три місяці, коли людина е, їде в конкретну громаду, де е, є певні там виклики соціальні, е, гуманітарні, освітні, і вона працює, точніше навіть не вона, а це пара їде. Двоє людей їдуть в цю громаду, і вони в парі працюють над вирішенням цього, цієї проблеми, об'єднують навколо цього більше місцевої молоді, включають в цей весь процес. Тобто фактично так мультиплікують вплив буру на такий дуже локальний рівень в трошки довшій перспективі. І, в принципі, можна на такий короткий кейс послатися. Ми фактично в дві тисячі чотирнадцятому році з Андрієм Левицьким поїхали в Краматорськ на півроку, і це для нас таке було, можна сказати, довгострокове волонтерство. І ми там спочатку організовували буртабір, потім відкрили молодіжний центр. І зараз ця довгострокова історія довгострокового волонтерства, вона має схожий характер. Тобто згенерувати трошки більший вплив, побути там довше, підсилити місцеву молодь, прокачати її і, поїхавши ці волонтери, після них залишиться якась інституційна, ну, якась інституція, яка продовжить нести цю, цю, цю функцію, цю місію. Далі в нас є, ну, про осередки я вже, я вже частково казав, у нас, в принципі, в стратегії є е, е, намір підсилити спроможність цих регіональних осередків, плюс ще відкрити, ну, ще відкрити три цього року і ще, ще п'ять до кінця двадцять п'ятого року. Тобто ми розуміємо, що на місцях є дуже сильні вмотивовані люди, такі як Настя і команда Львівського осередку, і їм треба просто, не знаю, допомогти навчанням, ресурсом, менторством, і вони будуть е, цю місію цінності буру е, найкраще реалізовувати на локальному рівні. Тобто ми хочемо їх, їх підсилювати, їх, е, їх зміцнювати, щоб вони, вони цей вплив несли. Е, в нас, е, ну, ми розуміємо, що досвід волонтерства дуже важливий для формування е, особистості, тому ми хочемо максимально це все, цю історію масштабувати. І це не тільки табори, у нас є програма теж локального, локальні волонтерські активності. Це коли місцеві команди ідентифікують якусь потребу, якийсь об'єкт, об'єднуються навколо місцевими, ніхто не приїжджає з інших міст, і вони от в форматі таких короткострокових бурчиків Реставрують гуртожитки, відновлюють зруйновані будинки, створюють молодіжні центри. Це такий третій, третій напрямок. І тут не можна назвати об'єктів, але загально напрямок – це створення, це, це відновлення зруйнованої інфраструктури, створення, наприклад, молодіжних центрів е, і відновлення приватного сектору.
І так наостанок звернула увагу, що і як ваша назва, ваше лого – це «Будуємо Україну разом».
Дякую.
В контексті війни сьогодні вже говоримо про відновлення, відбудову України після нашої перемоги, після того, як війна закінчиться. Як ви, як організація, як волонтери БУРу, бачите свою відповідальність у відбудові України?
Відчуваємо дуже велику відповідальність і роль БУРу, бо розуміємо, що займаємось тим дев'ять років, але бачимо в більшій мірі не в, цій, в контексті фізичної відбудови, а відбудови або підсилення радше єдності всередині суспільства, підсилення довіри всередині суспільства і підсилення відчуття відповідальності, бо розуміємо, що після війни виснаження буде на ще більшому рівні. Ми розуміємо, що після війни буде шалена демографічна криза. Люди, там більше семи мільйонів виїхало, потенційно велика кількість з них не повернеться. Розуміємо, що емоційний, психологічний стан буде дуже складним. І от в контексті тих обставин, тих проблем, які ми ідентифікували, ми вбачаємо БУР як один з інструментів, який може допомогти вирішити частково ці проблеми. І, скажімо, ми в стратегії собі зафіксували ціль, яка спрямована на реінтеграцію українських біженців і потенційно навіть діаспори. То ми розуміємо, що люди, які виїхали, втрачають соціальний зв'язок, втрачають контакти, і це зменшує ймовірність їхнього повернення. Ми хочемо організовувати е, таку піар-кампанію, щоб заангажувати їх якось на волонтерство в Україну. Приїдьте на буртабір, приїдьте на бурчик, відновіть соціальні зв'язки, і, можливо, це колись приведе до рішення, все-таки в Україні там все не так погано, тут можна, можна дати собі раду, і це потенційно вплине на повернення. Це один маленький, якби, фактор. Два – це те, що ми цього року відчули, що буртабір не, не тільки виховує там людей, в людях відповідальність, він також допомагає людям психологічно краще почуватися. Бо це середовище довіри, це місце, де ти трошки відпускаєш ту тривогу і все, що стосується війни, бо ти практично робиш якусь дію. Ти будуєш, муруєш, шпаклюєш, це така, можна сказати, реабілітація. І ми розуміємо, що <clears throat> для багатьох людей буртабір став таким е- подихом свіжого повітря і ресурсом. Відповідно, ми теж вбачаємо роль буру в тому, щоб відновити е- психо- психоемоційний стан молоді після війни, під час війни. В принципі, це, це не стосується, можна сказати, прямо е- того, чи коли воно закінчиться. Е- Що я ще мав сказати? Забув. Все? Так, тобто я би сказав так, це, це, це окрім, окрім загальних речей, такі як розвиток, включення молоді в відбудову України і е, поширення цього відчуття відповідальності за, за ситуацію, це реінтеграція біженців е, і діаспори, і е, робота над емоційним станом.
Дякую. Нагадаю, сьогодні до нас завітали Юрко Дідула, це директор громадської організації «Будуємо Україну разом», і Анастасія Личак, голова Львівського осередку громадської організації. Дякуємо нашим спікерам, стежимо за діяльністю «Будуємо Україну разом», допомагаємо, долучаємося разом до нашої спільної перемоги. А на сьогодні це останній брифінг. Стежте за нашими анонсами і залишайтесь з нами.